Службовців у частині, що не врегульована цим законом. Мене це одразу насторожило, що ж там буде далі. Е, тому що я вважаю, що така позиція не враховує те, що окремі положення закону за своєю належністю є частиною законодавства про працю, оскільки між державним службовцем та е, державним органом, в якому він проходить державну службу, виникають трудові відносини, у яких державний службовець є працівником, з яким укладається трудовий договір, а державний орган є роботодавцем. Хибність відокремлення положень Закону України про державну службу, які регулюють працю державних службовців, від законодавства про працю проявляється, що деякі аспекти праці державних службовців у проєкті не врегульовані так повно, як у законодавстві про працю. І взагалі б не виникало жодних би питань, якщо б цей законопроект е, доповнював, розглядав саме нюанси е, державної служби. А він намагається наче відокремитись, але посилається в деяких аспектах і нормах, посилається на трудове законодавство. Або, або відокремлюйтесь повністю і розписуйте всі норми, всі повноваження, права і гарантії, або е, не ставте якось вище законодавство про працю. До того ж, є деякі моменти, деякі статті, які, на мою думку, необґрунтовано звужують права та соціальні гарантії саме державних службовців. Наприклад, частина четверта статті п'ятдесят дев'ята законопроекту передбачає, що державному службовцю жінці, яка працює і має двох дітей чи більше віком до п'ятнадцяти років, або дитину-інваліда, чи яка усиновила дитину, одинокій матері і так далі, і так далі, надається додаткова оплачувана відпустка тривалістю сім календарних днів. Хоча Кодексом законів про працю десять. Це що, дитині державного службовця потрібно менше уваги чи що? Я не розумію цієї норми.
І, чо, і чому жінка? Де чоловік?
Ні, там є, я просто...
Ні, ну це дискримінація за ознакою статі. Ну де, де, де гарантії чоловіка?
Ні, там ще, там ще є один момент. При наявності двох ознак чотирнадцять днів.
Да.
сімнадцять. Зараз.
А зараз по Кодексу законів про працю. Так, далі. Пункт другий частини першої статті дев'яносто другої законопроекту містить норму, відповідно до якої підставою для звільнення є нез'явлення державного службовця на службі протягом більш як шістдесят календарних днів підряд внаслідок тимчасової непрацездатності або більш ніж дев'яносто календарних днів протягом років. У нас статтею сороковою Кодексу законів України е, срок цей встановлено у чотири місяці. Тобто, вибачте мене, але у державного служба, у державного службовця е, нога переломана повинна заживати у два рази швидше, ніж у звичайного громадянина України.
Далі виникає низка зауважень до положень статті тридцять дев'ятої цього законопроекту щодо умов переведення державного службовця. В двох словах, якщо сказати, не буду вдаватися в юридичні колізії, переведення – це теж зміна істотних умов праці. Чому воно окремо виділено? Для того, щоб не попереджати державного службовця, не дотримуватися цієї процедури, яка передбачена вже чинним законодавством, а перевести і все, за його згодою. І пере-, ну, це норма є порушенням, я вважаю, прав і соціальних гарантій громадян України. Далі зауваження дуже велике в мене зауваження, я більш багато не буду розказувати, але зауваження в мене до статті дев'ятої, а саме до пунктів шість і сім. Вона надає двоя, право двоякого трактування норм, закріплених в цих пунктах. Вона суперечить статті сорок першій Кримінального кодексу України. Якщо ви її почитаєте, тобто у держслужбовця є сумніви у правомірності наказу, але він його повинен виконати.
Та в армії так.
Закон України про дисциплінарний статут органів внутрішніх справ України. Я спеціально його привів. У разі одержання наказу, який суперечить закону, підлеглий не повинен виконувати його, про що повинен негайно поінформувати начальника, який віддав наказ. А в разі підтвердження цього наказу письмово поінформувати ста-, старшого прямого на-, начальника. Тобто він не повинен виконувати протиправний наказ. В державній службі, виходить, ти повинен його ви-, ви-, виконати. До речі, в мене одразу виникло питання. Дивіться, у нас голови місцевих адміністрацій не є державними службовцями від-, відповідно до цього законопроекту. Вони будуть політичними з-, посадами, да? Чимось вони будуть керуватися, якимось законом. Тепер дивіться, ця е, особа, яка займає політичну посаду, віддає наказ державному службовцеві. По своєму, на-, своєму законодавству він не порушує. А, наприклад, не дай Бог, по закону України про державну службу буде порушення. Начальник, який віддав наказ, не буде нести відповідальності, а виконавець буде нести відповідальність. Це щодо от такого розмежування. Е, все, дякую.
Максим, все.
В мене...
Шановні, питання, будь ласка. Тільки один коментар до того, про що зараз сказав Максим. Там трошечки, трошечки, він юрист, але трошечки не так. Там, якщо в державного службовці є сумніви, сумніви в правомірності відданого наказу, то він зобов'язаний письмово е, доповісти про це начальнику. Але якщо завідомо злочинний наказ, злочинний, то державний службовець його не виконує.
Хотів би бачити.
Там
Ну, як він побачить, біс його знає. Що Ігор?
Як написати?
Питання. За сумісництвом може працювати державний службовець? Тут не прописано.
Все залишилось так, як було.
Як про корупцію?
Це інший закон визначає.
Ні, ну, можна було б тоді зразу прописати і тут.
Закон про засади.
А там є посилання в першій статті на цей закон.
Значить, там ж А, там жодної зміни нема до, до останньої коми посилання на антикорупційний закон від сьомого квітня дві тисячі одинадцятого року. Державному службовцю заборонено все на світі. Робота за сумісництвом, крім викладацької, наукової, творчої діяльності, медично-ветеринарної практики, спортивного тренерства і спортивного суддівства.
Ну, то ми знаємо.
І, до речі,
Так що, якщо будеш суддєю, Ігор, то це все нормально. Ну, з гонораром, звичайно. Працюй, не переживай.
і, до речі, тут є ще одна, е, якщо близькі, род, близькі родичі, є е, конфлікт інтересів, е, теж повинен припинити хтось один.
Ну, це конфлікт інтересів. Пропозиція.
Е, якщо підпадає, це в законі виписано. І ще є одна така цікава норма, я зараз вспомнив про неї. Якщо йде скорочення штатів, то попереджають за два місяці, і е, державний службовець повинен, е, повинен йому надати, скажімо, не надається, немає равноцінної посади, то він пише заяву про звільнення.
За власним бажанням?
Просто заяву про звільнення. Є там такий, є, є такий пункт. Теж незрозуміле обмеження. Два місяці пройшло, немає посади, він повинен написати заяву про звільнення. Або клопотання, або клопотання про переведення на іншу посаду. Або то, або інше.
А якщо немає
Якщо йому пропонують на іншу посаду, він не хоче, він пише заяву на звільнення.
Тобто не з ініціативи роботодавця,
Да. І це, і це от ну, в статті
Ти не відвлікай.
Не переверну.
припинення державної служби є, дев'яносто друга стаття.
Можна на вас, а то райони не бачать.
Да, район.
Райони не бачать.
Е,
Шановні колеги, хто ще бажає помітингувати?
Я.
Будь ласка. Бондаренко Альвіна Васильівна.
Да, я встану, щоб бачити кадровиків. Ну що, шановні, нам є що з
Рай... Альвіна,
Нормально,
вами робити.
Альвіна Васильівна, Альвіна Васильівна.
нормально, Сергей, Сергей, ой, Сергей Павлович.
Райони бачать тільки дуже цікаве
А вон...
Можно, можно, можно.
місце, коли ви встали. Мож, можна, можна, точно?
Можна? З моїм ростом можна встати.
Ну, як режисер скаже.
Да.
Бачать?
Да. І вони мене, і я бачу.
Вибачте, да.
Нам є що робити, да, шановні кадровики? Будемо вивчати найновіший закон про державну службу. Але, ви знаєте, нічого практично нового вони нам не сказали. І саме основне, що знову ж залишаються ті питання, які були, які не вирішені в попередньому законодавстві. От я хочу торкнутися тільки закону про, вірніше, статей про відпустки. Нібито зробили краще.
Через п'ять років по одному дню. Але відпустка п'ятнадцять календарних днів буде у державного службовця тільки тоді, коли буде двадцять років вислуги державної служби. А зараз п'ятнадцять.
Я тут написано десь ручкою, двадцять перше жовтня.
От в мене питання, як бути з тими, в кого вже є ці п'ятнадцять років календарних? Як, у яких стаж не двадцять років, а, наприклад, п'ятнадцять, шістнадцять.
Я думаю,
На якій підставі ми їм повинні зменшити відпустку, якщо закон зворотньої сили не має?
закон зворотньої сили немає, не можна зменшувати, Конституція забороняє.
Ну це для нових буде цей закон. То буде.
А, так, а, він, а ми що, під нього не підпадаємо, старі?
Підпадаємо, але закон має зворотню силу, коли пом'якшує, або, а так, да.
Ага, ага, ага. Чула я це такі,
Чула?
Ну так давайте пропозиції.
да.
Ви ж обговорюєте це.
Та ми хіба раз обговорювали вже це? І пропозиції хіба раз давали? Я хочу вам сказати, єдине бажання для всіх тих, хто пише закони, ви знаєте, колись була на м, зустрічі такій, е, в тоді ще головдержслужбі з представниками Канади.
В райадміністрацію на стажировку відправить, то хай помацує.
І нам було дозволено з кожної області представнику задати одне питання. Я задала питання, скажіть, будь ласка, чим захищені ваші державні службовці? Вона мені відповіла коротко, законом. Скажіть, будь ласка, коли хоч один закон буде захищати державних службовців? Чи діючий, чи новий, чи найновіший? Чи так буде, як в цьому законі, який не ввійшов в дію, що особова справа на державного службовця розпочинається при його призначенні, а закінчується у разі його смерті? От мені цікаво, ця норма прописана. Тому будемо оптимістами.
Прописано, є.
Не дочекаються, да?
Будем добре.
Закриття справи.
Будем добре.
Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, шановні, на наступний раз ми з вами останню п'ятницю місяця збираємось, значить, ви вже всі познайомитесь з цим законом, давайте його обсудимо і дамо свої конкретні пропозиції Центру підвищення кваліфікації. Дякую.
Спасибі.
А, а ви коли в кінці місяця буде?
Спасибі.
Я, я, та я, я, мені здається, що це буде пізно вже.
Остання п'ятниця місяця. Пізно, ну то...
Давайте, може, раніше, там, хоча б е, всередині місяця, зробимо
Давайте раніше зберемось.
Ну давайте всередині місяця зберемось тільки по закону, добре?
виняток. Е, тому що його вже він повинен десь е, е, в листопаді бути в Верховній Раді, цей закон.
Давайте вже це будемо вважати як вказівка заступника керівника апарату.
Давай.
Друга тоді п'ятниця, жовтня місяця, календаря нема тут під боком. Збираємось у нас, як завжди, тема обговорення законопроекту.
А, але...
Всі поч... Яке? Десяте?
Десяте? Ну давайте десятого, але все одно, е, ті, хто не буде на, на цьому занятті, там, по обговоренню, е, давайте надсилайте нам свої пропозиції, зауваження і так далі.
Ну, хорошо. Шановні, це кадровиків стосується, решти не треба. Хто ще бажає виступити?
Щоб ми все це...
Є ж.
Будь ласка, є.
М?
Яким чином конкурсна комісія буде е, формуватися з представників громадськості?
Ну, громадська рада, мабуть, при кожному органі буде.
Е, бо є, є ж громадські ради у нас при будь-якому державному органі, якось буде з'ясовано. До речі, комісія при, е, оця для категорії А теж формується з фракцій і представників громадськості по кількості. На, на, по аналогії, напевно, буде і в адміністраціях так формуватися, поки вони існують.
Ну, я думаю, так, як і було, за згодою.
За згодою десь.
Ви спіймаєте за руку знакомого там Катренка Сергія Івановича і пропонуємо тобі війти. Ну, мабуть, так, склад нашої конкурсної комісії. Він да, згоден. <clears throat> Віддається наказом за згодою і бере участь в засіданнях комісії.
Будь ласка.
Можна питання ще? От я тут е, м, читаю статтю десять, да, і тут у першому пункті написано, що державний службовець повинен неупереджено виконувати законні накази, розпорядження, доручення керівників незалежно від їх партійної приналежності та своїх переконань. А в пункті третьому написано, в підпункті один, утворювати не має права державний службовець утворювати політичні партії, блоки та бути їх членом.
І належати до
І належить.
Оця партійна приналежність, воно неупереджено.
Е, ну, ну от е, виступав же е, колега і сказав, що є політичні посади і є застереження, да, що політична посада дає наказ е, державному службовцю, який не є політичним.
Ні, ну тут керівник теж може бути державний, це не, не політична посада, а керівник е, виконавця, теж державний службовець, але він видає наказ, і державний службовець його виконує, незалежно від, полі...
Ну я зрозумів, зрозумів.
від партійної приналежності свого керівника.
Ну, треба викреслювати, зрозуміло, що
Викреслювати, тому що тут,
Ну, тут треба не викреслювати, а уточнити, мабуть.
викреслювати.
Справа в тому, що ну, начальник відділу, там начальник управління не має вже права бути членом будь-якої партії.
ну,
А якщо мова йде про голову е, місцевої державної адміністрації, то він, звичайно ж, буде і має право, і, мабуть, по квоті призначати будуть, як і раніше.
абсолютно правильно. Ну, тут треба уточнити, тому що люба партійна приналежність визначається наліччям Партійного квитка.
Ну, тут, мабуть, уточнити треба.
Якщо він такий є, то він уже не державний службовець. Але він може бути керівником цього виконавчого.
Ну, мова йде про ці так звані політичні.
Ну, до речі, а от ми дослідження робили в одинадцятому році, е, фрагменти якого я показував. У нас в області десь чотирнадцять відсотків державних службовців є членами партій. Це середня по області. А серед керівників, е, струк-, ну, керівників різних відділ, е, десь до двадцяти в, в обласній адміністрації, а в районних десь до двадцяти п'яти відсотків. Ну, це був одинадцятий рік, це не заборонялося і таке інше. Це ми робили анкетування, я вже казав про це дослідження. Ну, є таке, да. Но це знову обмеження прав. От, е, в серпні я був на літній школі директорів центрів, виступали представники Німеччини. І вони розповідали, як організована у них державна служба. Да, там дуже багато обмежень, але, по-перше, захист до, як то кажуть, до самої смерті людини. По-друге, це, е, компенсатори. У нас немає ніяких компенсаторів. У, на, у нас, е, от, про захист, ладно, там про захист, немає чим компенсувати. Вас ли-, лишили на страйк. А чому?
Можуть в одному кабінеті сидіти.
От я ставлю питання, а чому? Ми ж не, у нас зброї нема, ладно, військові службовці там не можуть страйкувати, бо в них зброя. А, я, а у державних службовців що?
Ми, в першу чергу, громадяни України, такі самі норми і права, як і всі інші.
Громадяни права по Конституції, політичні партії неможливо. Ще роблять, що ти, як стаєш депутатом, то припиняєш державну службу.
Да, ну, домовитися нам обом.
А хто ж буде в радах там приймати рішення?
В одну роботу, добре.
Там же фахівців немає.
О, є, за- зараз є кому.
Розумієте? Ні, ну за, ну, а, а те, те ще буде гірше, якщо там не будуть державні службовці. Незрозуміло, хто там буде. І таке інше. І теж багато інших обмежень. Безумовно, так. Є, але є, повинні бути компенсатори. Я не знаю, в вигляді чого. Або соціальна допомога, або зарплатні, або медичне страхування, таке інше. У всіх країнах так є. Безумовно, це так. Ну, ми, ми така країна. Тому от, треба надавати пропозиції. Я вважаю, що депутатство місцевих рад, з якого, як то кажуть, переляку, він не може, державний службовець депутата місцевої ради.
Якщо це на громадських засадах, працює за основним місцем роботи.
Шановні колеги, ми домовлялися, що закінчимо наш захід за одну годину тридцять хвилин, пройшла одна година двадцять п'ять хвилин. То я передостанній раз запитую, є ще бажаючі виступити, внести якусь пропозицію, доповнення і так далі. Чи будемо закінчувати? Закінчувати. Шановні колеги, тоді згадайте, що говорив Сергій Едуардович, у кого є розумна думка, у кого є нормальна пропозиція, ми їх чекаємо, тому що ну, мовчати, нам жити по цьому закону, мовчати, набравши в рот води, теж не треба. Значить, ми узагальнимо і ми направимо Національному агентству України з питань державної служби. Можете будь-якими шляхами, приходьте до нас, приносите, ось наші пропозиції. Можна на електронну пошту, можна позвонити, можна як завгодно.
І давайте, врахують, не врахують, все за це ми вже не відповідаємо. Що пошлем, ми вам даємо чесне наше слово. Шановні, спасибі тоді всім, хто взяв участь, хто прийшов, хто виступив. Райони, якщо є питання, давайте швиденько, тому що ми закінчуємо. Бажаємо всього самого найкращого і до майбутніх зустрічей.